Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших подій цієї осені, зими – це петля Юпітера у знаку Рака, яка триватиме з 12 листопада 2025 року по 11 березня 2026. Це петля удачі, щедрості і другого шансу насправді. Ретроградний Юпітер дає можливості отримати додаткові можливості, які ми упустили. Другий шанс на успіх у справах, які розвивалися з червня 2025 року і чомусь зійшли на нівець. Юпітер знов підкреслює певну сферу життя і дає нам шанс знов досягти успіху. У цьому відео я розповім, які можливості повертає Юпітер кожному знаку зодіака, у якій сфері життя ви можете отримати подарунок долі і як правильно використати цей час, щоб не прогавити свій шанс. Не забувайте, прогноз слухаємо за знаком асцендента і потім вже по сонцю. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях, я допоможу вам його визначити. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. А тепер давайте поговоримо взагалі про енергію Юпітера. Юпітер – це велика благодійна планета, символ удачі, авторитету, процвітання, духовного росту і віри. І він розширює все, до чого торкається. Він дарує масштаб, натхнення і завжди говорить нам: дивись ширше, мрій більше, вір у себе. Юпітер не терпить дріб'язковості, він хоче щедрості, всього найкращого, великодушності, внутрішньої віри, тобто така амбітна дуже енергія. Саме тому люди з сильним Юпітером – це ті, хто веде, хто надихає, хто залишає слід в цьому житті. Що таке, до речі, сильний Юпітер? Це коли, це для астрологів, якщо ви дивитесь або цікавитесь астрологією, це коли заповнений дев'ятий дім, Юпітер в першому домі, стрілець на асценденті, гармонійний Юпітер і сильний за есенціальними якостями. У моєму міні-курсі «Астрокомпас» навіть новачок може дізнатися, де саме у вашій натальній карті сидить ваш Юпітер і в якій сфері ви народжені масштабуватися, розкривати потенціал, досягати успіху. Це дуже крутий такий гайд, це дуже крутий навігатор по життю, тому заходьте на міні-курс, він коштує всього-навсього 549 гривень, а там усвідомлень ну, просто вагон. Цикли Юпітера – це хвилі росту, які повторюються приблизно кожні 12 років. І у віці 12, 24, 36, 48, 60 – це час, коли Всесвіт буквально підхоплює ваші ініціативи і допомагає реалізувати мрії. Петля Юпітера 12 листопада торкає сектор Рака.
Знак, який символізує дім, сім'ю, родину, коріння, емоційну безпеку. У мунданній астрології, до речі, рак символізує народ, батьківщину, предків, почуття належності. Протягом цих 4 місяців Всесвіт дає нам шанс повернути те, що ми недоотримали влітку 2025 року. І це може бути повторна можливість, другий шанс або нагода завершити те, що не вийшло з першого разу. На подієвому рівні петля Юпітера може проявитися як покращення місця проживання, ремонт, переїзд, покупка житла, розширення сім'ї або воз'єднання з близькими, узаконення майна, документів, спадкових питань, гармонізація внутрішнього стану, створення такого емоційного дому. А тепер давайте подивимось, в якій сфері життя саме у вас Всесвіт готує другий шанс по Юпітеру. Поїхали, дивимось прогноз за знаком асцендента, потім по сонцю. Овни, для вас петля Юпітера проходить по четвертому сектору. І це сектор сім'ї, дому, внутрішньої стабільності, це час покращення умов проживання, вирішення сімейних питань, зміцнення зв'язку з батьками або дітьми, можливі повторні ситуації, які пов'язані з нерухомістю, покупка, продаж, переїзд або ремонт, що для вас актуально. І тут Всесвіт, він буде давати можливості, які насправді вам допоможуть. Такі можливості, щоб ви створили справжній дім серця, де є тепло, турбота і безпека. Тому займіться в цей період, саме в ці 4 місяці своїм простором, побудуйте комфорт, порядок в домі, це стане джерелом вашої сили і на подальші розвитки. Телець. Юпітер робить петлю, тобто ретроградить у вашому третьому секторі. А це сектор спілкування, навчання, поїздок, комунікації, документів. І тут повертаються старі контакти, друзі, колеги, з якими ви могли щось реалізовувати, якісь спільні ідеї. Це час повторного запуску інформаційних проєктів, реклами або навчання, яке ви колись відкладали, і ось вам шанс знов повернутися і знов пройти це навчання, і це буде тільки вас розширювати. Тому що, пам'ятаємо, Юпітер – це енергія розширення і удачі, експертності, авторитету. І за рахунок цього, що ви повернетесь до тем саме третього сектору, ви будете розширюватися у подальшому. Відновлюйте зв'язки, навчайтеся, будьте відкритими до діалогу, саме це через спілкування прийде до вас удача. Близнюки. Петля Юпітера активує ваш другий сектор. Ну, це сектор грошей, цінностей, самооцінки. І це час для того, щоб повернутися знов, щоб покращити фінансову ситуацію, повернути джерело доходу або клієнта, якого ви втратили. Ви можете знайти новий спосіб монетизації свого таланту. Важливо також переосмислити своє ставлення до грошей, своєї цінності. Тому, можливо, ви в цей період, саме за ці 4 місяці, піднімете вартість ваших послуг. Тож дійте практично, вірте у свої навички, в свою цінність, тому що ваш прибуток зростає разом із вашою впевненістю. Не відпочиваємо, а працюємо в цей період, тому що фінанси можна примножити дуже гарно. Раки. Це період ретроградного Юпітеру з 12 листопада по 11 березня робить петлю саме у вашому знаку. Він дуже особливий для вас цей період. І це оновлення вашої особистості, буквально. Це оновлення енергії, вашого образу, самопрезентації. Ви можете змінити стиль, цілі, оточення, будь-що насправді. Це другий шанс заявити про себе, переосмислити напрямок свого розвитку, розширити свій вплив. Ви буквально виходите на новий рівень духовного і соціального життя. У вас всі карти, щоб оцінити свою особистість, і тільки ви вирішуєте, як саме це відбудеться. Тож, не бійтеся масштабуватися, починайте нові проекти, повертайтесь до ідей, які відкладали, зараз Всесвіт вам сприяє. Подумайте, які можливості ви упустили за останні 8 місяців, а особливо з червня 2025 року. І в які напрямки ви не наважувалися піти. Юпітер тут дає вам другий шанс. Леви, Юпітер робить петлю удачі у вашому 12-му секторі. А це сектор внутрішнього світу, усамітнення, інтуїції, таємної діяльності і справ, пов'язаних з еміграцією. Це час глибокої переоцінки духовного очищення, відновлення, усамітнення. Тож, можлива тяга до взагалі усамітнення, до ретритів, до медитації чи навіть подорожі до місця сили, що для вас це місце сила. У справах, пов'язаних з еміграцією, навчанням або духовною практикою, може бути пауза або переосмислення свого напрямку. Юпітер допомагає знайти новий сенс і підготуватися до великого злету, який пройде влітку 26-го року, коли саме Юпітер війде у ваш знак. Тож, дозволяйте собі тишу, вона дасть вам нові сили, дасть вам відповіді, не поспішайте, зараз час сповільнитися, а не діяти. Діви, петля Юпітеру проходить по вашому 11-му сектору. І це сектор колективів, мрій, соціальної реалізації і повернення Юпітера, тобто ретроградність Юпітера, вона повертає вас до старих проєктів, команд, друзів, інтернет-проєктів, ідей, які мали потенціал, але ви їх залишили, чомусь не використали. Подумайте, в період з червня 2025 року, що ви не зробили у темі колективів, інтернет-проєктів і взагалі своєї соціальної реалізації. Наприклад, ви хотіли автоматизувати щось, усучаснити щось в своїй діяльності. А тепер повертаєтесь до цього завдання і разом із своєю командою випускаєте сучасний технологічний продукт. Оце буде суперреалізація цього юпітеріанського впливу. Це час, коли Всесвіт підштовхує вас до реалізації своїх мрій, масштабування через спільноти і соцмережі. Рекомендація. Не працюйте на самоті в цей період. Об'єднуйтесь, беріть команди, об'єднуйтесь в якісь спільноти, колективі. Старі контакти можуть стати ключем до нового зростання. Терези. Юпітер, ретроградний Юпітер активує ваш 10-й сектор. Це сектор кар'єри, статусу, досягнень. Це час, коли ви знов можете заявити про себе у професії, наприклад. Юпітер знов дає вам шанс проявити себе, усвідомити свою важливість і те, що ви насправді гідні того, на що претендуєте. Можливі повторні такі можливості, підвищення, повернення на колишню посаду або запуск нового бізнесу. Також питання статусу, якісь офіційні рішення, брак чи зміни у соціальному положенні можуть дати про себе, нагадати про себе для того, щоб ви щось тут переробили і потім розширились. Юпітер діє зі знаком плюс, він дає щось переосмислити, щоб потім вас масштабувати. Пам'ятайте. Тож, сміливо подавайте заявки, говоріть про свої заслуги. Юпітер підтримує тих, хто вірить у свій масштаб. Він дає вам шанс досягти найвищих результатів, яких ви могли не досягти протягом останніх 8 місяців. Скорпіони. Ретроградний Юпітер буде робити петлю у вашому 9-му секторі. А це сектор освіти, подорожей, віри, масштабування, тобто теми навчання, поїздок, співпраці, співпраці з іноземцями, або якось ви контактуєте з чимось закордонним. Це може бути товар, або робота якась з іноземними організаціями, або онлайн-проєктами. Це час, коли ви знов розширюєте горизонти і готові зробити крок за межі звичного. Подумайте, на що ви не наважувалися в цій тематиці з літа 25-го року.
Подорожі, навчання, реклама, те, що вас масштабувало б. Тому рекомендація відкритися новим знанням, мандруйте, навчайтесь, викладайте, рекламуйтеся, робіть все для свого масштабу. Юпітер вас тут повертає до цих тем і потім вас розширить максимально. Стрілець. Для вас Юпітер, планета ваша, до речі, планета, і тепер у петлі у восьмому секторі. А це сектор спільних ресурсів, фінансів, енергії, трансформації. І це час для того, щоб переосмислити тему грошей і грошей інших людей. Насправді, це кредити, інвестиції, виплати, спільний бюджет з вашим партнером. Ви можете вирішити якесь фінансове питання, яке тягнулося довго, або відновити джерело пасивного доходу, або інвестування. Тож працюйте з фінансовими потоками дуже розумно в цей час. Мудро розподіляйте ресурси, не бійтеся піймати оцю допомогу, приймати допомогу. Зараз вона вам буде давати користь. Чи можна брати кредити в цей період? Можна. Можна брати кредити, якщо ви все продумали і вони будуть сприяти вашому масштабуванню. Козиріг. Юпітер в петлі проходить ваш сьомий сектор, а це сектор партнерства, відносин, клієнтів. Тут можуть повернутися люди з минулого, партнери, союзники, клієнти, з якими ви мали якісь спільні завдання. І це шанс відновити гармонію або укласти вигідний союз, до речі, в цей період. Тож відновіть комунікацію в цей період, залагодьте непорозуміння, нові можливості вони прийдуть до вас через інших людей. Водолії. Петля Юпітера або ретроградний Юпітер впливає на ваш шостий сектор. А це сектор роботи, здоров'я, щоденного ритму життя. І тут може з'явитися більше обов'язків, проєктів, які допоможуть вам стабілізувати взагалі ваше життя. Юпітер, він розширює все, до чого торкається, і у вас і тема роботи, тобто роботи буде багато, багато обов'язків. І тут дуже важливо дати собі час на відновлення, займатися здоров'ям, повертатися до дієт, до спорту, до самодисципліни, не перевантажувати себе, організовувати графік і делегувати. Ось це дуже важливо в цей період, тому що є шанс перевантаження. Рибки. Для вас Юпітер буде йти по п'ятому сектору. А це сектор творчості, любові, кохання, радощів, натхнення, самовираження, тобто найкращий будинок, насправді, сектор нашого гороскопу. Він дає можливість повірити в свою індивідуальність, саме цей Юпітер. Це час, коли життя знову приносить вам натхнення, радість, романтику через якісь старі захоплення, через хобі або навіть людей, які колись запалювали ваше серце. Це час, коли потрібно знову звернути увагу на своїх дітей, займатися дитячими питаннями. Тут прям Юпітер буде давати благословіння і розширення в цих темах. Тому дійте. Це чудовий час для того, хто працює на себе. Це час розвивати свій бренд, виступати, робити ребрендінг свого бренду і виходити на публіку. Або виходити в медіапростір. Створюйте в цей час, созідайте, як кажуть, грайте, любіть. Це період, коли світ відкривається перед вами, якщо ви відкриєте своє серце. Отже, друзі, ретроградний Юпітер в раку – це повторний шанс від Всесвіту. Шанс завершити, дорости, повернути, відновити те, що дійсно важливе. Юпітер не карає, він навчає. Він навчає вірити, розширювати межі і діяти з довірою до життя. І нехай цей період стане для вас часом відновлення, внутрішнього зростання і віру у свої можливості. Пам'ятайте, якщо ви хочете зрозуміти, де саме ваш особистий Юпітер відкриває двері успіху, масштабу, реалізації, приходьте на астроконсультацію або міні-курс «АСТРОКОМПАС». Це прям там ми детально розбираємо, які планети ведуть вас до вашого масштабу. З любов'ю і вірою у ваш шлях, ваша астроната, побачимось в наступних прогнозах.